Доброго дня! Рада вас бачити на моєму каналі. Дуже ніжний смак рису з курячою грудинкою. Беремо цибулю, одну більшу або дві менших, очищаємо її і ріжемо кубиками. Також нам знадобиться куряча грудинка, приблизно 300-350 грам. Ми її миємо і нарізаємо на невеликі шматочки. Щоб рис був ароматний, нам знадобиться часник, розрізаємо його навпіл. Також один помідор великий або декілька чері. На невеликому вогні смажимо цибулю з часником до золотистого кольору. Потім додаємо нашу курячу грудинку і все ретельно перемішуємо. Додаємо чорний духмяний перець, червоний солодкий і солимо. Все ретельно перемішуємо, 1 столова ложка томатної пасти, помідори і приблизно 4 ложки томатного соусу. Обжарюємо. Додаємо одну склянку води, таку ж склянку насипаємо рис. Коли соус буде готовий, рис висипаємо у ємкість, в якій будемо готувати, і перемішуємо з нашим соусом. Вкриваємо фольгою щільно і приблизно 30 хвилин будемо пекти при 180 градусах. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд.